Після свят або вихідних, як от Великодні свята, багато хто ловить себе на думці: нащо я стільки з'їла, з'їв? Починається паніка. Я точно набрала вагу. Все, треба терміново себе обмежувати. І це запускає знайоме коло сорому, обіцянок і початку з понеділка і нових зривів. А що ж насправді відбувається в тілі, коли ми переїдаємо? Чому ми так сильно переїдаємо, потім ще і себе, себе за це сваримо? І чому іноді переїдання – це ситість, задоволення, радість, а іноді викликає цілий емоційний буревій? І що з цим робити? У цьому відео я поясню, що фізіологічно означають набрані два-три кілограми за пару днів. Чому ваша вага – це ще не жир, і як переїдання пов'язане з нашою психікою, фрустрацією і ставленням до себе. А, а головне, що з цим робити без самобичування, самоатаки, паніки та екстрених заходів. Все по-людськи, з наукою і з турботою. Я Ольга Онощенко, сертифікована нутриціологиня, психотерапевтка, докторка соціальних наук. Це канал про доказові аспекти зниження ваги, як психологічні, так і фізіологічні. Поїхали! Що ж насправді відбулось фізіологічно, коли ми стаємо на ваги і бачимо два, а то й три набрані кілограми? Справа в тому, що треба розуміти, що означають набрані кілограми. Кілограми чого? Що саме ми набрали? набрали? Адже ми можемо набрати воду, ми можемо набрати глікоген, коли ми переїдаємо вуглеводи або просто їмо якісь вуглеводи. Якщо вони миттєво в енергію не, для енергії не спалюються, тоді вони йдуть в м'язи і зберігаються там у формі глікогену, коли нам знову потрібна енергія, і ми використовуємо це для енергії. Глікоген зберігається у воді. Для одного граму глікогену потрібно три грами води. І е, ми можемо зберігати до восьмисот грамів глікогену в м'язах і в печінці. Тобто ми можемо просто з'їсти пару зайвих пасочок і набрати три, три кілограми, просто тому що десь п'ятсот грамів глікогену прийшло, з ним тисяча п'ятсот грамів води, і ось вам два кілограмчики вже на вагах на ранок ми маємо. А що ж треба, щоб набрати дійсно два кілограми жиру, а не глікогену і води? Треба переїсти на п'ятнадцять тисяч калорій. Тобто треба з'їсти на п'ятнадцять тисяч калорій більше вашої норми. Уявіть, якщо навіть ви їли два дні, неділя і понеділок, в два рази більше, ніж вам треба. Тобто для мене це буде чотири тисячі калорій обидва дні. Це означає, що обидва дні я переїла дві тисячі калорій. І якщо грубо порахувати, то я набрала десь пів кілограми жиру, бо є правило, що для того, щоб набрати один кілограм жиру, треба переїсти сім тисяч сімсот кілокалорій. Але це ще не все. Є таке поняття, як адаптивний термогенез. Він працює і на нас, і проти нас. Якщо ми переїдаємо сильно, то температура тіла збільшується, і ми починаємо палити більше калорій. Деякі люди навіть реагують підвищеною рухливістю на переїдання. І тоді теж спалюють більше калорій. І от уже ці зайві чотири тисячі калорій за два дні вже частково спалились і вже не відкладуться як пів кілограми, а лише буде там двісті п'ятдесят грамів жиру. Що таке двісті п'ятдесят грамів жиру? Чи варті вони паніки? Тому, знаєте, якщо ви привезли з відпустки два кілограми водички, наїли за свята, Великдень, Різдво, це все здебільшого глікоген і вода. Так, якщо переїдати цілий місяць, в січні, в грудні ми починаємо святкувати з початку грудня дуже часто, переїдаємо, багато алкоголю, так, можна там за місяць набрати кілограм. І саме ця схема, саме переїдання на свята, докладає до нашого поступового набору ваги протягом років. Тобто нам в ідеалі би цього уникати. Але, знову ж таки, якщо ми говоримо про Великдень, про два дні переїдань, то двісті п'ятдесят грамів жиру не варті паніки, з ними можна, є методи, якими можна позбутись цих зайвих двохсот п'ятдесяти грамів жиру. Що тут ще треба розуміти в фізіологічному аспекті? Коли ми переїдаємо, знижується грелін, гормон голоду, і ми будемо менш голодні протягом дня, протягом наступного дня і природньо з'їмо менше їжі, якщо у нас добре налаштований контакт з тілом, якщо ми поважаємо і вміємо слухати наші сигнали голоду і ситості, відбудеться така природня компенсація. Ну, звичайно, якщо б завжди відбувалася природня компенсація, то ніхто б не гладшав. Тому ми можемо тільки частково на неї покладатись. Тепер питання, що відбулось психологічно. Хтось може переїсти і залишитись суперзадоволеним, щасливим, ось так класно поїв, розстібнув гудзичок на джинсах. Добре, ой, добре. А хтось за тиждень уже починає переживати до свят, думає, так, паски, паски не їмо, скоро літо, паски цього року не їмо, треба худнути, треба щось робити.
Замість пасок буду їсти яйця, і потім приходить паска, приходите в гості, відрізають вам шматочок пасочки, ви їсте, і це супроводжується панікою, відчуттям провини, соромом, і уже ці негативні відчуття, направлені на себе, почуття, емоції, нам хочеться заїдати ще шматочком пасочки, ще шматочком шоколадного яєчка. Тобто для когось переїли і нормально, для когось це черговий самосаботаж, який відбувається систематично і який псує якість нашого життя. Тобто гедоністичне, соціальне переїдання – це психологічно здорово. Ми збираємось всі разом, накритий стіл, купа смачних справ, страв. Ми трохи переїдаємо, можемо навіть відчувати легкий дискомфорт, легку важкість. Але якщо це не спричинює набір ваги довгостроковий, і якщо це не спричинює буревій негативних емоцій, то це все абсолютно нормально і прекрасно. В багатьох націях їсти разом – це один зі способів підтримувати зв'язок між один між одним, ділитись їжею, пригощати один одного і ласувати смачненьким разом, і ділитись радісними емоціями і теплим контактом один з одним. А от якщо, як я вже описала, є певна тривога перед кожним застіллям, і замість того, щоб підтримувати цей теплий зв'язок з родиною, з друзями, близькими, я починаю фокусуватись на їжі. Спочатку планую, як я не буду їсти паску, потім з'їдаю паску, потім ще її заїдаю купою іншої їжі, це вже мені не в задоволення і переростає в емоційне заїдання. Це вже річ нездорова, і тут треба розбиратись, що за цим стоїть. Зазвичай це відбувається систематично, тобто це не тільки Великдень, це не тільки Різдво, це відбувається регулярно. Регулярно ми зриваємось на щось заборонене, цей зрив веде за собою провину і сором і ще більше заїдання провини і сорому. Дуже часто все це супроводжується постійним когнітивним стримуванням. Я постійно на дієті, я вічно на дієті, мені вічно нічого не можна. Такий стан свідомості загострює нашу увагу на їжі, підвищує її цінність, зациклює нас на їжі і, звичайно, нам тоді важче спокійно ставитись до ласощів. Я вже кажу не смаколики, а ласощі, бо Забужко так сказала, що треба ласощі казати. І зазвичай кожну зайву пасочку ми катастрофізуємо. З'їла шматочок – катастрофа, провалилась, знову до літа не схудну. Сваримо себе, одразу псується сприйняття тіла, ми починаємо відчувати себе на десять кілограмів важчими, а не там на один кілограмчик. І чому це саме відбувається на свята? Ну, тому що багато смачної їжі, а ми постійно на дієті. І тут ось вся ця їжа, перед якою треба встояти. Уявіть рівень стресу і навантаження. А також на свята ми можемо втрачати контакт з тілом, тому що коли ми серед людей, з одного боку, це може допомагати регуляції наших емоцій, вводити нас в спокійний, гарний стан, в якому ми не будемо переїдати. А може бути навпаки, коли навколо люди, особливо серед яких ми не завжди відчуваємо себе в безпеці, то це нас буде роз'єднувати з тілом, втрачаємо контакт з тілом, уже не відчуваємо почуття голоду, ситості, можемо відчувати надмірний голод, збільшений апетит і або не помічати, або ігнорувати напругу, втому, перевантаження. От пам'ятаю, десь п'ять років тому святкували Новий рік, великі компанії, і в кінці вечірки був торт, і я не могла зупинитись їсти торт. Торту було багато, ніхто його вже не їв, то їла його я. Чому? Тому що я була супер втомлена, і треба було йти спати, а я чомусь відчувала, що треба залишатись е- до пізньої ночі, бо усі святкують, що ж я піду. Так, піду. І задовольню свою потребу у відпочинку або сну. Або другий варіант, якщо все ж хочу залишитись з усіма, я валідую свою втому, буду її помічати і зверну увагу саме на це почуття, а не на те, що мені хочеться тортик. Тобто буду боротися не з тортиком, а фокусуватись на відчутті втоми. Що з цим робити? Якщо це одноразовий епізод, то ви самі прекрасно знаєте, що з цим робити. Нічого страшного, якщо це не системно, все окей. Якщо переїдання відбувається системно, по-перше, треба увійти в рівний стан. Бо зазвичай переїдання відбувається в стані гіперактивованої нервової системи. Нам треба заспокоїтись. Що треба для того, щоб заспокоїтись? Пити водичку, чекати почуття голоду. Коли почуття голоду справжнього фізіологічного прийде, то з'їсти збалансований обід. Якщо є втома, дати собі відпочити, поспати, розвантажити свій день, мінімізувати завдання, дати собі легку фізичну активність. Тут важливо не наказувати, не карати себе зайвим тренуванням, годинною, двохгодинною пробіжкою на доріжці, а фізичними навантаженнями, які приведуть вас в класний, рівний, рівноважений стан, які зроблять вам добре. Тобто це буде не покарання, а турбота про себе. І, як завжди, є опція корегуляції, це контакт з близькими, поговорити, побути з людьми, з якими ви відчуваєте себе в безпеці, які можуть вас підтримати словом або обіймами. А потім проаналізуйте свої емоції, думки, весь цей епізод, що його тригернуло, в якому я стані була, був, які емоції я відчувала, відчував перед тим, як з'їсти незапланований шматочок тієї ж паски, і якщо вже з'їла щось заборонене, чому це спричинило переїдання? Чому просто не зупинитись, не з'їсти стільки, скільки мені треба, щоб насолодитись, отримати повне задоволення і вже потім не заїдати провину і сором за з'їдене. Тут важливо себе не атакувати, не гнобити, а включати цікавість. Чому я знову це зробила, чому я знову це зробив, що відбувається. І дуже часто одна з відповідей – це шукати професійну допомогу, приходити в терапію. В терапії що ми робимо? Вчимось толерувати фрустрацію. Фрустрація – це негативна емоційна реакція на перешкоди або невідповідність очікування з реальністю. А толерантність до фрустрації, фрустрації – це здатність переносити цей стан, не уникати його і не вдаватись до імпульсивного полегшення, як от заїдання. В терапії ми також розвиваємо саморегуляцію. Дуже часто, якщо людина переїдає емоційно, вдається до різного типу самосаботажу, як от переїдання або прокрастинація, то дуже часто маємо справу з невмінням регулювати свої емоції. І це навичок, який можна розвивати. І найкраще його розвивати разом зі спеціалістом. Ми задаємо питання, чому я завжди на дієті, що в мене з образом тіла, що в мене із стосунками з собою. Бо якщо є проблематичні стосунки з їжею, це завжди червоний прапорець про те, що щось не так у стосунках з собою, як я до себе ставлюсь загалом по життю. Це все плідне поле роботи для психотерапії. Тому не відкладайте, записуйтесь, це покращить вашу якість життя. Ну і, звичайно, як побічний ефект матимете схуднення. Ну і тепер, що не робити? Дуже часто після переїдання є потреба в тому, щоб сісти знову на жорстку дієту або компенсувати це жорсткими навантаженнями фізичними. І це нормально, це нормальне бажання, тому що це знову включить вам систему безпеки, ви відчуєте себе в безпеці, що я компенсую, я мінімізую збитки, так би мовити, і в очікуванні цього схуднення ми трохи заспокоїмось, але ж ми знаємо, що знову будуть жорсткі обмеження з жорстким ставленням до себе, з негнучким віднош... негнучким ставленням до цього всього процесу і до себе. І тоді це обов'язково призводить до зривів, і оце коло. Обмеження, зриви, обмеження, зриви. Тому тут себе не обманюємо, якщо є схильність до колу зривів і переїдань, краще не компенсувати. Краще дочекатись фізіологічного голоду і продовжувати збалансоване харчування. Тому що якщо ми одразу будемо вдаватись до голодування або виснажливих тренувань, то це тільки посилить коло зривів і переїдань, відключаючи нас від зв'язку зі своїм тілом, від його потреб в голоді, ситості, відпочинку. Але якщо у вас все нормально зі стосунками з собою, стосунками з їжею, то компенсація може бути не ознакою харчового розладу, такого як булімія, бо ем, це одна з ознак булімії, коли ми компенсуємо, це не обов'язково два пальці в рот, це можуть бути і перевантаження фізичні, і голодування. Це теж відноситься до булімії. І ну, ми можемо бути на спектрі розладів харчової поведінки. Якщо ж ми не на спектрі розладів харчової поведінки, якщо у нас хороші стосунки з собою, зайве тренування – це не покарання, це турбота про себе. Наступного дня ми також можемо бути менш голодними, і нам буде легше пропустити прийом або пару прийомів їжі. Не, не тому, що ми себе караємо, а тому, що ну, ми можемо, ми так регулюємо свою вагу. Але тут треба дуже чітко розділяти здорові стосунки з собою, тілом і їжею і нездорові. Коли компенсація може бути здоровою психологічно, а коли вона нездорова. І це все визначається гнучкістю ставлення до себе, стосунками з собою, чи ми себе м'яко обмежуємо з прийняттям себе, з любов'ю до себе, чи ми намагаємось себе дисциплінувати в поганому сенсі, як, як поганий злий тренер, який не підтримує, а тільки гнобить і мучає спортсменів. Тобто і зайве тренування, і пропуски прийому їжі, і більш дієтичне харчування протягом наступного тижня можуть бути окей, якщо не несуть функції покарання, а несуть з собою функцію турботи про себе. І ви знаєте, що ви не в цьому циклі постійних обмежень і переїдань. Як одноразовий захід, компенсація може бути здоровою. Підсумок. Ви не набрали три кілограми жиру, може там пару грамів жиру, але здебільшого це глікоген і вода. Дайте час два тижні, щоб вони пішли. Якщо щось залишиться, можете вже вдатись до дієти. Якщо переїдання відбувається системно, то зверніть увагу, не відвертайтесь, не ігноруйте. Це дзвіночки, це червоні прапорці, це означає, що ваша якість життя може бути кращою. Визнайте проблему і давайте з нею працювати. Давайте налагоджувати стосунки з їжею і стосунки з собою. Давайте покращувати ставлення до себе. На сьогодні все. Запрошую вас в мій інстаграм, де я показую, як сама тренуюсь і харчуюсь з позиції турботливого ставлення до себе. В мене є також телеграм-канал, який є психотерапією для тих, хто завжди на дієті. Він також називається «Піди поїж». І також на це все є лінки внизу під відео, а також і невеличка форма, якщо вас цікавлять консультації, терапія, підтримка, заповнюйте, і я з вами зв'яжусь. А відео про те, як правильно себе любити і про саморегуляцію і уникнення переїдань теж скоро будуть. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити корисну інформацію. До побачення!